З початку війни нові виклики сучасності приймає і культурний фронт на Закарпатті, який нині працює в 5 напрямках: дипломатичному, санкційному, волонтерському, інформаційному та реабілітаційному. Про це під час прес-конференції розповів директор департаменту культури Закарпатської ОВА Євген Тищук.
І дійсно культура на перших днях своєї роботи, з перших днів війни, почала працювати на реабілітацію і на волонтерську діяльність. Це перше, що ми змогли зробити до того, перше ніж Міністерство культури потім давало вже якісь пропозиції по роботі. Відразу всі наші заклади культури перейшли на волонтерську діяльність. Це прийом переселенців нашими комунальними закладами культури обласними, тому що у нас є і гуртожитки. До нас евакуювалися люди, евакуйовувалися митці, евакуйовувалися колекції з усієї України.
Нині на Закарпатті реалізовується багато проєктів на підтримку Збройних сил України, вимушених переселенців, популяризацію українського мистецтва, традицій та культури. Це різноманітні майстер-класи, художні виставки, концерти, театральні вистави, творчі зустрічі. Активно працюють митці області і на дипломатичному фронті. І це є теж потужною силою у боротьбі проти російської агресії, переконана Наталія Шетеля.
Якщо ми говоримо про дипломатичний фронт, то дуже багато закарпатських колективів виїжджали в Європу, де представляли символіку України. Це є український костюм, це є український інструмент, це є українська пісня, знову ж таки українське слово, вірш і танець. І з великою любов'ю європейські держави відносяться до українців, до наших воїнів. І надзвичайно цінно сьогодні, щоб про нас, про нашу культуру, про нашу державу і правду про Україну, щоб знав весь світ. І наша Академія культури і мистецтв, Закарпатський хор, Кантус, наші театри виїжджають за кордон і розповідають, дійсно розповідають правду про Україну.
Багато хто із переселенців мистецьких професій знайшов на Закарпатті не тільки прихисток, а й можливість працювати за спеціальністю. Як, до прикладу, частина трупи акторів знищеного у березні 2022-го російськими бомбами Маріупольського театру. Колектив менше року тому відновив свою роботу в Ужгороді і поставив уже 6 прем'єр. Актори також гастролюють по країнах Європи. Водночас багато митців, в тому числі молодих, опинилися за кордоном, навчаються чи знайшли роботу. І невідомо, хто із них повернеться знову в Україну. Після війни, за словами Євгена Тищука, потрібно переглянути питання з підвищення оплати праці людей культури, як додаткового стимулу повернутися в Україну. Культуру потрібно переорієнтувати на результативність шляхом залучення коштів з культурного фонду та європейських грантів, додає Євген Тищук.
Головне Для департаменту культури саме в Закарпатті ми передбачаємо те, що культуру треба переорієнтувати на результативність. А зараз дійсно завдяки культурному фонду, у якому на 22 рік було виділено 20 мільйонів доларів на те, щоб люди, творчі особистості спрацювали саме на результат, на результативність, тобі ж вони мали ідею і організовували проєкт. Проєкт і кошти виділяються на те, щоб був створений результат, результативність обов'язково. І зараз треба так і переорієнтовувати культуру, тому що зараз дуже багато грантів різних. Європа на 22 рік виділила, по-моєму, 5 мільйонів євро на ці грантові підтримки України.
Також спікери підняли актуальне питання про знищення об'єктів культурної спадщини України. Загалом за час воєнних дій Росія зруйнувала і пошкодила близько 1190 об'єктів культури.